Перейдемо до наступної частини нашого обговорення. Я хочу вам представити Уляну Пчолкіну. Я думаю, що вона не потребує представлення, всі <laughs> знають. Це членкиня правління групи активної реабілітації, організаторка таборів та семінарів для медиків, інструкторка з загальної фізичної підготовки в таборах А Р дві тисячі восьмого року, інструкторка першого контакту місто Київ, Україна. І пан Віталій Пчолкін, голова правління групи активної реабілітації, організатор та інструктор на таборах активної реабілітації дві тисячі тринадцятого року, інструктор з техніки їзди та самообслуговування, також місто Київ, Україна. А також я хотіла б представити пана Рафаля Скрипчика. Він віце-президент правління Фундації активної реабілітації, місто Варшава, Польща. І вони представлять доповідь щодо активної реабілітації. Будь ласочка, знову ж таки, вибачте за затримку.
Доброго ранку усім. Дякую, що прийшли. Не знаю, де взяли опис наших цих, але у нас часу не так багато, тому ми хотіли би туди стати. Так. У нас не транслюється все одно на підказчику презентація, тому я стану як зручно. Найперше, з чого хотілося би почати, це те, що наші організації Рафал Скрипчик, який є представником Фундації активної реабілітації, і Українська громадська організація Група активної реабілітації, ми буквально зараз в цей час створюємо Active Rehabilitation International, куди входять чотири країни – це Норвегія, Швеція, Польща і Україна.
Ні, ні, ні.
Ми домовились про співпрацю і будемо займатися обміном досвіду і, звичайно, виписувати стандарти методології активної реабілітації на міжнародному рівні, тому що в усіх країнах працюють громадські організації, і нам важливо, аби ми були фаховою спільнотою, визнані на вищому рівні. З цього почну. То хто ж ми такі, яка наша ціль і мета? Це, звичайно, охопити всіх потенційних реципієнтів, а це особи з ураженням спинного мозку. В Україні це тільки особи з ураженням спинного мозку, які користуються кріслом колісним. В Польщі дещо ширша аудиторія. І повернути цих людей до буденного звичайного життя. Такою є задача активної реабілітації, якими методами ми це робимо, ми трошки поділимося далі. Можна гортати.
Так. Ідея і філософія активної реабілітації, вона базується, звичайно, на соціально-правовій моделі, що права людини з інвалідністю дорівнюють правам людини. Ми маємо великий внутрішній потенціал, тому що майже дев'яносто відсотків наших фахівців, які працюють в програмах активної реабілітації після навчання за нашими програмами, це люди, які отримали теж ураження спинного мозку. Вони є великим нашим потенціалом і виконавцями, тими людьми, які впроваджують активну реабілітацію. На соціальних публічних виступах, де я часто виступаю, завжди кажу, якщо ви хочете знати, що таке активна реабілітація, то це я її продукт. Я тут стою перед вами і маю дуже багато е, здобутих успіхів в житті. Завдяки активній реабілітації я потрапила в табір через два роки після своєї травми і зрозуміла завдяки фахівцям, які працювали на таборі, що я, перш за все, людина, в мене рівні права, в мене можуть бути можливості, і я можу змінювати свої можливості в залежності від того, як я себе сприймаю. Віталій так само є продуктом активної реабілітації. Звичайно, так, звичайно, ми не медична реабілітація, ми займаємося соціалізацією через спорт, психологічною підтримкою. Тут працює принцип рівний рівному, тому що інструктори всі мають такі ж схожі ураження спинного мозку і є користувачами крісел колісних, і є рольовою моделлю. Ми працюємо з дев'яностих років в Україні, а активна реабілітація взагалі заснована в сімдесят восьмому році у Швеції, вони є праотцями цього руху. За біопсихосоціальним підходом. Ми не дивимося на обмеження, які є в людини, ми дивимося на потенціал людини і розкриваємо її таланти. Наша задача дати їй знання про те, чого вона не може, або дати їй ті асистивні технології, які допоможуть їй бути максимально незалежною від сторонньої допомоги. Так. Е, можемо далі.
Так, ну, ну, якщо можна, я доповню, то, е, звісно, е, це базується на рольових моделях. Тобто е, ті інструктори, з яким, які є в нашій спільноті, вони є таким переконливим прикладом можливостей, які може досягати пацієнт, е, коли він ще не усвідомлює свій стан повністю, але вже ми формуємо розуміння такого подальшого особистісного розвитку. Ну і, звісно, у нас є так званих три методи роботи.
Перший – це етап раннього втручання, те, що нашою задачею є максимально швидке виявлення пацієнта, який щойно отримали ураження спинного мозку, для того, щоб надати всебічну, перш за все, інформаційну підтримку, пояснити, з яким, в яку ситуацію потрапила ця людина, який вона має стан, і найголовніше – це уникнути супутніх ускладнень, які виникають в процесі перебування там, в гострому етапі. Звісно, це ускладнення пов'язані з появою пролежнів, позиціонуванням, з різноманітними інфекціями і, в принципі, ознайомити, що людину очікує і яким чином їй будувати подальший шлях реабілітаційний. Другий – це так званий комплексний етап базової підтримки. Це вже коли людина стабілізована і надана вся необхідна підтримка, там забезпечено належне крісло колісне. Це вже участь в програмах активної реабілітації, основна з якої є це програма таборів активної реабілітації, тобто це там, де ми вже з людиною безпосередньо навчаємо тим принципам, ну, усвідомленню свого стану, назвемо це так. Тобто, коли людина може опанувати, перше за все, це базові навички користування кріслом колісним, друге – це зрозуміти, яким чином можна підтримувати свій фізичний стан і тим самим досягати більшої самостійності в побуті і, в принципі, переміщенню містом. І нашим завданням є навчити людину жити в тих умовах, які існують сьогодні, а не чекати якихось ідеальних часів, коли все буде доступно і безбар'єрно. Звісно, що ми стимулюємо людину прагнути до того, щоб змінювати простір навколо себе. І тут вже насичується різноманітною інформацією стосовно там, репродуктивного і сексуального здоров'я, стосовно юридичних питань і, ну, там велика-велика кількість питань, які важливо розуміти, перебуваючи в цьому стані. Ну і, звісно, третій етап – це так званий підтримка і розвиток, тобто ми намагаємося допомогти людині знайти нові сенси, тобто, можливо, потрібна людині там перекваліфікація або здобуття нової освіти, і в тому числі з подальшою можливістю працевлаштування для того, щоб людина е, теж е, могла не тільки застрягати в цьому реабілітаційному процесі, а все ж таки мати сенс і прагнути жити повноцінне життя. Ну і головним завданням, е, що реабілітація, вона не має ставити на паузу звичайне життя. Тобто людина, перебуваючи в процесі реабілітації, має жити своє повноцінне життя, зустрічатися з друзями, мати стосунки і багато-багато всього, що, що пропонує нам життя.
Так, дякую. Тут дуже важливим нюансом для вас, для фахової спільноти буде такий нюанс, що ми розвиваються і впливає та, наша діяльність не тільки на наших учасників, які приходять, да, на перший етап, а й для кожного і кожної інстру... з інструкторів і фахової спільноти, які долучаються, тому що основним, скажімо так, потенціалом волонтерів, група сервісу, так в Україні називається, команда, яка працює без інвалідності на таборах, це так, Рафал є фізичним терапевтом базово за освітою, тобто це фізичні терапевти, ерготерапевти, це те, що є сьогодні в Україні, у нас працюють лікарі Ф Р М, просто в групі сервісу це волонтери, вони не виконують там свою професійну діяльність, але вони отримують дуже багато знань і навичок, як працювати з цією аудиторією, з людьми з ураженнями спинного мозку. І кожен і кожна з інструкторів також розвиваються в процесі, тому що люди стають, починають говорити професійніше, вони дізнаються більше, тому що це великий комплекс, наприклад, в Україні це з дев'яносто другого року великий комплекс знань, навичок, нюансів не тільки мого особистого досвіду, а які накопичуються роками від різних людей. Ось е, тут важливо пам'ятати, розвиток не тільки для учасника, не тільки для свіжотравмованої особи, але і для кожного з нас, тому що я скільки працюю вже понад шістнадцять років в активній реабілітації, щоразу це щось нове, знання оновлюється. Тобто ми прогресуємо разом е, з процесом, який триває, ну, будемо сподіватися, безкінечно, тому що наша задача виховувати нових і щоб вони перехоплювали і йшли далі. Так ми втрималися за стільки років в Україні і не зупинилися. Я думаю, можна йти далі. Це я для того, хто переключить презентацію. Дякую. Віталій. Тут, та, окей, ви можете бачити, та, методи роботи, ми працюємо однаково. Якщо зараз тут включити слайд зі Швеції, з Литви чи з Норвегії, в принципі, у нас підходи однакові, тому що ми базуємось на одній філософії, методологія за принципом рівний рівний, ми також працюємо. І е, тут профар, е, <laughs> яка співпрацює з великою кількістю фахівців і професіоналів, залучає до діяльності, аби впроваджувати свої програми. В принципі, в Україні на сьогоднішній день базовою є програма першого контакту, де ми співпрацюємо з вами, з медичною спільнотою, з реабілітаційною спільнотою, в медичних реабілітаційних закладах на першому етапі.
Наші інструктори першого контакту входять в мультидисциплінарні команди. Вони проходять, безумовно, навчання, яке надає наша організація Група активної реабілітації. І тут сидить керівниця цього напрямку. Тобто ми вже там далі скажемо, в яких осередках ми працюємо. Але в цілому задачею, ми вже говорили, це оцінити потреби кожного і потенціал кожного, і максимально закрити всі питання для того, щоб людину повернути, ну, знаєте, за мета реабілітації, до, до сплати податків, та? Але що для цього потрібно зробити? Ми з вами маємо комплексно підходити і разом в команді закривати ці питання. Можна йти далі.
Та, ну, в принципі, ми це вже проговорили. Це так звана модель активної реабілітації. Перш за все, ми маємо скоротити період цього перебування в стані пацієнта, тобто, ну, до максимально необхідного. Звісно, що в рамках роботи інструктора першого контакту спільно з командою, так як інструктори, ну, по суті, активна реабілітація доповнює традиційні методи реабілітації, наше завдання залучати пацієнта до постановки так званих цілей реабілітації, тобто, щоб пацієнт розумів, куди ми прагнемо, бо ми от вже не перший день дискутуємо, на якому етапі пацієнт має усвідомити, коли його закінчується реабілітація і починається життя. І, ну, тобто, тут нам треба ще спільно буде пошукати, як нам це зробити. Ну, звісно, ФАР працює і імплементує зараз в свою діяльність, і ми теж переймаємо цей досвід і намагаємося все ж таки базувати свої послуги і вимірювати на основі міжнародної класифікації функціонування і ай сі еф, так. І, ну, от завдяки цій комплексній підтримці нам треба узгоджувати спільно і цілі, і завдання на рівні активності, участі, так, для того, щоб ми ну, підсилювали один одного в цих напрямках. Можна наступний слайд. Ну і, звісно, всі, ну, більшість вихідців з програм активної реабілітації колись були звичайними учасниками, і одним з наших завдань є виявляти людей з таким так званим лідерським потенціалом, готувати цих людей, і вони надалі стають рольовими моделями і надають послуги як інструктори першого контакту, можуть бути люди, які просто є так званими провідниками в активну реабілітацію, вони допомагають нам просто виявляти людей з ураженням спинного мозку. Ну і, звісно, стають повноцінними інструкторами і членами організацій наших і провадять подальшу діяльність. Тобто ми з Уляною там вже, мабуть, третє покоління інструкторів, а може четверте. Тобто і зараз у нас якраз формуються нові інструктори, зокрема, вже у нас є військові, які отримали ураження вже внаслідок повномасштабного вторгнення, і ці люди вже є інструкторами першого контакту. І я думаю, зовсім скоро будуть інструкторами на таборах активної реабілітації, і це буде вже така так звана чітка модель рівний рівному, вони будуть рівними тим військовим, хто отримує травму.
Ще рівнішими.
Так, так, ще рівніше.
А можна наступний слайд, і поки дякую за приключення. В принципі, так, ми проговорювали вже, да, Фундація активної реабілітації вже давно працює за, за міжнародною, за міжнародною класифікацією функціонування, їхні анкети. У нас є анкетування і завжди було, ми оцінюємо на вході в табір навички, які володіє людина, її потреби, ми оцінюємо це за анкетами. І на виході, і протягом всього табору у нас також від самообслуговування до того, що людина робить на кожному з тренувань, виді тренувань, техніка їзди на кріслі колісному, загальна фізична підготовка, стрільба з луку, плавання, тобто такі дисципліни, які вони не покликані зробити спортсменів з людей, але тут дуже чітко, наприклад, теж плавання працює самообслуговування, базово. Вони мають швидко зібратися, не спізнитися на тренування, помитися, зменеджерувати, та, цей процес. Це за десять днів спрацьовує просто фантастично. Ніхто не знає, ніхто спеціально там та, не сидить, ти маєш почати взуватися, але людина змушена взуватися, тому що особливо з нею нас, нас, у нас допомагай, не заважаючи, принцип команди е, групи сервісу, тобто людей без інвалідності, то тільки е, досвідчений, е, досвідчена людина з групи сервісу може годинами дивитися, як людина з тетраплегією може вдягати носок дві години підряд. Це, на це теж треба, знаєте, в собі прийняти той факт, що гіперопіка може тільки нашкодити цій людині. З програм, які мені в Рафал сидить і підказує, що я обов'язково маю вам сказати, що ми в Україні нарешті почали розширювати так, програми. У нас є онлайн-консультації, у нас є онлайн-програми під час ковіду. Ми в Zoom проводили тренування, ми через Zoom заходили в квартири людей і надавали їм консультації з переоблаштування їхнього житла. І багато питань, які стосувалися і закривали для людей, ми вели лекції в Zoom, тобто ми в під час повномасштабного вторгнення також перейшли в формати Zoom. Зараз у нас є гаряча лінія, можна звернутися на нашому сайті, наші фахівці, які також з ураженнями спинного мозку проконсультують з юридичних, з будь-яких питань, які стосуються людини з інвалідністю. І ми розширюємо і розширюємо ці програми. І ось буквально е, два дні тому пройшов Перший воркшоп для жінок, які мають ураження, є самостійними, скажімо так, але оце, знаєте, кристалізувати і довести, і все ж таки спонукати, прямо активізуватися. На жіночому воркшопі ми багато говорили про сексуальне здоров'я, про що, на жаль, не дуже говорять навіть тут. Секс після травми є. У людей з інвалідністю це базова потреба кожної людини. І ось про це ми часто забуваємо. І про сексуальність, і про сексуальне здоров'я, і про лідерство, і про якісь навички комунікації з зовнішнім світом. Тобто наша задача вже, знаєте, так, до, підштовхнути вже кінцево і зробити певний нетворкінг. Такі воркшопи давно йдуть в Польщі, я була учасником вже військові. Це вже військові з ураженням спинного мозку, які будуть користувачами крісел колісних. Це важливо пам'ятати. Табір табором – це велике знання, але це ще етап. А воркшоп, він вже виштовхує людину зовсім і дає їй впевненість, і, і ну, от цей нетворкінг, він дуже важливий між нами всіма досвідченими і людьми, які ще в процесі. Ну, ви тут бачили, з ким працює ФАР, так? <laughs> Можемо йти далі. Можу повідати. Окей. Бо або я його перекладаю, або я говорю за нього. Тут дивіться, що ми як країна маємо тут, як фахівці, <laughs> дякую, як фахова спільнота маємо ось на цьому слайді побачити, до чого ми прагнемо, тому що ми, звичайно, надихаємося фундацією активної реабілітації, ми надихаємося досвідом Польщі. З Польщі програма активної реабілітації працює з вісімдесят восьмого року. Я думаю, тут оплески тридцять п'ять лат активній реабілітації. Рафал з першого дня там. Рафале, дякую тобі за те, що ти присвятив тридцять п'ять років людям з ураженням спинного мозку. Оце фізичний терапевт, оце покликання. Що важливо на цьому слайді? Ви бачите цілу Польщу і ви бачите, що в кожному воєводстві є представництво. Це ті представництва регіональні, де людина не їде кудись, да, з Житомира у з розвитком безбар'єрного середовища, послуги і все таке інше, нам ще до них вчитися. Польща наша сестра і дуже близька, але вже які змогли крокнути трошки далі, і тому ми надихаємося і вчимося багато у поляків.
Тому що їм вдалося зайти в кожен осередок, і ми хочемо геть того самого. Чому ми не можемо виключитися з захисту прав осіб з інвалідністю? Чому ми не можемо виключитися з питань безбар'єрності? Тому що ми вчимо людину жити незалежно, самостійно, випускаємо її до себе додому, вона вийти не може, аби реалізувати свою самостійність і незалежність. Вона не може себе реалізувати. І ми спонукаємо людину ставати маленьким змінотворцем у себе. Хоча б ти біля в своєму домі щось зробиш, зміниш обставини, хоча б ти біля свого під'їзду зміниш обставини. І це вже впливатиме загально на зміни в цій країні. Хтось піде далі, буде працювати з міністерствами, от сидить представник Ради безбар'єрності при уряді, наприклад, а хтось буде змінювати в себе вдома. Наше прагнення, отак, щоб Україна була вся, але нас... Так, <laughs> і щоб ми не приїздили в такий готель, де ми знаходимося в залі зараз, якби ви бачили цей адаптований номер, вам би стало погано, бо мені погано. Можна наступний слайд, будь ласка. На слайді ви побачите Україну. І на сьогоднішній день це величезна робота, це величезне досягнення. В нас вже працює програма першого контакту. Там є представники наших, вони є в усіх регіонах, але це вже активні, де ми працюємо. Тут є наші колеги, з якими ми співпрацюємо в мультидисциплінарних командах. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім областей у нас вже є активізація наших лідерів, і ми над цим постійно працюємо. Зараз ми будемо запускати краундфандингову кампанію, ми залучаємо людей до активізації. Краундфандингова платформа не є ціллю зібрати гроші, а є ціллю спонукати людей говорити про їхні проблеми, про те, з чим вони стикаються щодня. Ми країна людей з інвалідністю. Ми вже не можемо чекати, коли щось зміниться. Ми маємо просто вчора ще змінювати. І, власне, ми велика і потужна сила, тому що є представниками досить яскравими та осіб з інвалідністю і з досить суттєвими порушеннями опорно-рухового апарату. І ось ця безбар'єрність потрібна нам всім. Скажу вам всім, чому? Тому що на кожному етапі життя ми так чи інакше з вами з маломобільної групи е, населення. Вагітні з дітьми, на підборах жінки зрозуміють, з тимчасовими порушеннями. Ми всі з вами потребуємо, всі, ми всі станемо з вами літніми людьми, немає аналогів в інших мовах, це українські, та, літніми людьми, і нам теж треба буде ця безбар'єрність, тому <laughs> це все стосується нас. Можна далі?
Тут є ті, хто заснували Active Rehabilitation International, і слідкуйте за нашими соціальними мережами. Ми обов'язково будемо розповідати про прогрес, але для себе особисто я вбачаю велике досягнення, що ми будемо писати стандартизацію активної реабілітації. Нарешті. Нарешті. <laughs> І за цим велике майбутнє, аби ми дійсно могли більш якісно і фахово співпрацювати з медичною спільнотою, з державою. Бо ми молодці, ми громадські організації, ми робимо велику роботу. Але от так, щоб ми прям нас визнавали, то кажуть, клас, але грошей нема.
Ну,
Можна, можна далі слайд, там, здається, дякую буде. Так.
ні, там, там буде. Ну, тут, можливо, стосовно останнього слайду, передостаннього, доповнити. Тут, в принципі, ви бачили дуже багато доповідачів з норвезької клініки Сунас, яка є однією з таких прям провідних і взірцевих за моделлю, і, в принципі, їх робота на багатьох аспектах побудована теж на моделі активної реабілітації, і вони будуть одним із співзасновників цієї Active Rehabilitation International.
У мене таке практичне невеличке питання. Чи можна до вас направляти, ви знаєте, що зараз через цей так званий посттурнікетний синдром у нас з'являється все більше військових, у яких дуже коротка ампутація нижніх кінцівок, в них немає спинномо-, спинномозгової травми. Підготуйте відео, будь ласка, технічна частина. І в них немає можливості бути відпротезованими, бо це не має сенсу. Там нема... Чи можна до вас направляти таких військових?
Дякую. У нас є серед лідерів люди з високою ампутацією кінцівок. І в цілому ми маємо розглядати вже персонально. Справа в тому, що тут не тільки про користування кріслом колісним. Чому ми займаємося особами з ураженнями спинного мозку? Тому що специфіка ураження – це порушення функцій тазових органів, чого немає у людей, які втратили кінцівки. І оцей нюанс, він дуже важливий, тому що табір насичений менеджмент сечового і кишківника, менеджмент сексуального здоров'я. У цих людей немає цих порушень, але ми з ними співпрацюємо. Масово точно ми не можемо, так? Можливо, нам варто вести дискусію про легкі, легкіші формати місцеві, де ми дійсно дамо їм Натхнення, навички базові, і далі люди будуть працювати. Немає зараз відповіді. Можливо, нам треба передати і створити якусь організацію за нашою моделлю, щоб ці люди почали працювати, створювати свої так, табори. Ми ж не проти. Якщо за нашими принципами будуть працювати з іншими нозологічними групами, то хіба це погано? Це ж прекрасно.
Що, Протез Хаб з вами сконтактує, <laughs> і ми щось, щось організуємо. Да. Відео готове?
Walking on a dream, how can I explain? Talking to myself, will I see again? We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. On and on and on we are calling out now again. Never looking down, I'm just in awe of what's in front of me. Is it real? To feel come on. I can feel to feel come on.